Знайоме відчуття, коли вже зранку, прокидаючись, відчуваєш втому, таке відчуття, ніби ти працював цілу ніч, а не відпочивав, і відсутня енергія. Причин, звичайно, може бути безліч, але в основному це відсутність достатньої кількості вітамінів групи Б в нашому організмі, адже їх є вісім, вони водорозчинні, вони довго не затримуються в нашому організму, а потрібні всім органам і системам у нашому тілі. Вони не просто додають енергії, вони підтримують нашу імунну систему, захищають нашу нервову систему, потрібні кожному з наших органів. Відповідно, через їжу ми не завжди можемо їх отримати кожного дня у достатній кількості для того, щоб це забезпечити. Рекомендую скористатися пропозицією від бренду Nutrilite, яка містить у собі всі вісім вітамінів групи Б, які потрібні нам на щоденній основі, пролонгованої дії і поступово вивільняються у потрібний час, в потрібному місці для забезпечення здоров'я імунної системи, нервової системи, а також роботи всіх наших органів, додачі нашому організму енергії та довголіття. Замовляйте даний комплекс, забезпечуйте здоров'я і довголіття свого організму на щоденній основі особисто. З вами Пазяк Роман, тут все про здоров'я.